І влада узаконила війну, але не з Росією. У двох регіонах півдня Донеччини, щойно говорив про це Олександр Загородний, у зоні проведення фактично антитерористичної операції від сьогодні діє особливий статус. На прилеглих до Маріуполя площах насамперед тепер існує купа обмежень для громадян. Це і комендантська година, і заборона в'їзду до міста серед ночі, і особливості пересування машинами. Експерти кажуть, що в окремо взятих районах влада, а в цьому випадку авторство приписують керівництву АТО, фактично запровадила воєнний стан. Але, прикриваючись за розмитими формулюваннями, визнавати його впровадження офіційно, як ми щойно чули, ніхто не квапиться. Євгенія Цвітанська спробувала зрозуміти логіку і необхідність обмежувальних запроваджень.
Обмеження в пересуванні, часті перевірки документів та комендантська година. Маріупольська міськрада запровадила особливий режим у двох районах проведення АТО – Новоазовському та Тельманівському. Саме тут можливий прорив російських військ.
Відсьогодні на Маріупольському напрямку штаб антитерористичної операції впроваджує особливий режим. Мета обмежень та заборон – сприяння заходам з оборони держави та протидії терористичній діяльності.
Офіційно його назвали режимом обмеження та заборони. Тепер у зазначених районах не можна пересуватися більш ніж двома машинами в колоні та швидше сорока кілометрів за годину. Ходити лише з паспортом, не місцевим доводити мету візиту. Уночі місто закриватимуть і на в'їзд, і на виїзд. Ніяких мітингів, носіння зброї, відео, фотозйомок, а також риболовлі та полювання. Регіон стає частково закритим.
Позволит командованию украинских войск, значит, участвующих в АТО, проводить ряд мероприятий, которые э, необходимы, но которые были невозможны в силу там, э, правового статуса там, этих территорий. Все можно как бы по эффективности сравнивать с э, введением военного положения.
Часткові обмеження по формі, воєнний стан по суті. Експерти кажуть, від нього особливий режим двох регіонів відрізняє дві важливі речі – відсутність політичних кроків на кшталт відмови від проведення виборів, а також продовження невизнання війни з Росією. За фактом, регіон уже давно живе поза звичайних законів, у стані війни. Тож спеціальний режим – це лише спроба формалізувати вже наявні порядки.
Такими мерами, которые вводит власть, объявляя некие особые условия, безусловно, это попытка не объявлять военное положение, не объявлять войну с Россией, а это попытка узаконить то, что у нас на определенной территории ведется война. Мы не уточняем с помощью этих законов, с кем, против кого, но мы просто говорим сами себе: мы на войне.
Таким чином, війну узаконили не між державами, а лише на двох територіях. Експерти визнають, це і справді пошук альтернативи впровадження воєнного стану. Але для того, щоб такий особливий режим був ефективним, його варто запроваджувати по всій зоні АТО.
Такое положение целесообразно, конечно, вводить во всей зоне АТО, потому что позволяет вот эти мероприятия проводить на правовой, на законной основе. Вот, то есть контроль за перемещением транспорта, э, жителей, повышать Готовность войск к действиям на порядок.
Про необхідність створення спеціального режиму на всій території проведення АТО сьогодні говорив і верховний головнокомандувач.
Я не виключаю, що найближчим часом доведеться створити особливий режим перебування громадян в зонах, що прилягають до антитерористичної операції.
Щоправда, чи буде він таким самим, як і в околицях Маріуполя, невідомо. Євгенія Цвітанська, Інна Боднар, Ігор Бондаренко, Валерій Сатюк, Спецкор, два плюс два.